Всім доброго здоров'я. Прошу вибачити за голос, <clears throat> я трохи простиг. Отже, роблю такий регулятор напруги, ну, свого роду. Він на основі тиристора, який стоїть на радіаторі. Ну, тут свого роду нагрузки. Сама схемка буде у мене на блозі. Прошу не задавати питань по самій схемі, тому що я не сильний в радіоелектроніці. Сам роблю із багатьма запитаннями, експериментами, ну і конкретно точно відповісти мені досить важко. Отже, сам резистор, той, що регулює, ну і сама плата, пролуджена, пропаяна. Отже, зараз я для неї зроблю коробочку, в коробочку поставлю розетку, ізолюю добре коробочку, тому що тут всюди 220 вольт, ну і сам регулятор ізольований. Ну і поставлю регулятор, поставлю розетку, під'єднаю вилку для живлення. Ну і далі ми будемо випробовувати його. Про його долю прошу читати опис відео. Свої відео я завжди поновлюю, що буде ламатись, що буде працювати погано, якийсь буде, можливо, тюнінг, ще щось. Читайте у описі до відео. На самому відео я вискакуючих посилань не даю, вони мені не дуже подобаються. Там в одному чи два відео я там давав, ну мені вони не дуже сподобались. Тому я вирішив давати у описі відео якусь інформацію, яка вже буде очевидна після зняття цього відео. Отже, роблю коробочку і продовжую. Так, ну от, зробив я ось таку от коробочку, сам резистор, розеточка, шнур живлення. Ну що ж, будемо пробувати вмикати. Я вже попробував, працює десь хвилин 20, може трошки більше попрацював нею. Отже, вмикаємо 220, включаємо на максимум. Ну, наприклад, болгарочка. Ну, я не знаю, можна багато речей цим регулювати. Ну, мені для болгарки потрібно. Тому я от так от робив ось такий от кружок.
Це поки що попробуємо. Ну, вмикаємо. Мінімально. Мінімально зроблене для того, щоб болгарка запустилась. Ось такий девайс. Ну, звичайно, його тримати біля того, що обробляєш, погано, тому так як є, я зробив на холодний повністю. Ну, що я декілька хвилин попрацював. Біля того, ну, біля абразиву, наприклад, біля пилюки погано, тому десь добре біля розетки зробити якусь вішалочку, повішати, ну і мати регулятор для будь-якої болгарки. Для цієї, ну, зараз я ще спробую, я маю Sparky 230-ту велику болгарку, зараз спробую на 2,2, здається, вона кіловата, зараз спробую її. Ну і покажу. Так, ну болгарка Sparky. Велика 230-та. Вмикаємо.
Ну ось так працює. Добре чи це, чи погано для болгарки, я не знаю. Буду випробовувати. Читайте опис до відео, як буде працювати ця система. Також поки що невідомо. Щось буде дороблятись, перероблятись, я обов'язково або покажу, або у описі до відео розпишу. Всім дякую за увагу. Бувайте здорові!